Перші дні війни Олександр тут на місці як операційний директор, менеджер, співзасновник фонду. Кожен день Олександра тут знаходиться. До нас часом дзвонять. Ми там відправляли вам фуру там 17 червня. Куди вона пішла? Підняли всі документи, все показали, розказали, це пішло туди, це туди, це туди.
Спочатку ми працювали з метро, ми починали з вокзальної Київської області, з нами Нацпол працює, тобто вони, до речі, кожного дня нам відвантажують на поїзд. Залізниця, оскільки ми пасажирськими вагонами відправляємо, чітко має погоджені заявки, ми маємо, де кількості тонажу, скільки ми відправляємо кожного дня і скільки тонн. І там ми теж їздимо туди і в Ізюм, і в Балаклію. Теж ваше. Оце ваша теж прийшла, от ваша картопля, і ми хотіли його розфасувати, але сьогодні потелефонували, що йде на Херсонську область, на Широкине. І просять їм завести туди, передати людям, бо там печалі, вони десь позвільняли, вони не мають нічого, ті люди, то ми його відповідно дамо саме картоплю і буряк, ми зараз переберемо його і передамо. В нас точно свої правила, в нас свої підходи, в нас дуже багато праці в це вкладається, так як від вас, щоб воно дійшло туди.
Величезне спасибі за Ні, всій команді, всій команді.
То от, в першу чергу всій команді, то реально, що.
Знаєте, що ми ще виправимося.
Просто ми не були знайомі, ми знаємо І від наших всіх волонтерів, від людей, які отримують нашу допомогу, ось на згадку така подяка.
Дякую.
А це Максиму, я думаю, що ви передасте.
Нашій команді то там Льоша, Юра, Рома і так донизу. Вашій команді ці дівчата, бо справді на них це все тримається.
Роман Богданович. Занесе Максима Юра.
І